Хочу зробити букет із червоних та білих півоній. Червоне та біле. Між ними оці кущі та деревій. Деревій біля червоного біленьке. Отак одну червону, одну білу, орлики. Дивіться, як гарно по кольору. Червона велика квітка. Деревій, польовий. Яка гарна червона. Ці кущі. Обгортаємо листям папороті. Фіксуємо. Все, наш букет готовий. Як вам? Як вам? Так його розправити, він буде ще більший. Поставити водичку і буде вау. Букет червоне та біле.